Йова, 23 розділ. А Йов відповів та й сказав: Моя мова і сьогодні гірка, Тяжче страждання моє, застогнання мої. О, якби то я знав, де його я знайду, то прийшов би до місця його пробування. Я перед обличчям Його свою справу поклав, а уста свої я наповнив би доводами, розізнав би слова, що мені відповість, і я зрозумів би, що скаже мені. Чи зо мною напрю він з великою силою стане? О ні, тільки б увагу звернув він на мене. Справедливий судився б там з ним. Я ж назавжди змільнився від свого судді. Та піду я на схід і не маю його, а на захід удамся його не побачу. На північ шукаю його і не вхоплюю. Збочу на південь і не добачаю. А він знає дорогу. Яка при мені, хай би випробував він мене, мов те золото вийду. Трималася нога моя коло стопи Його, дороги його я держався і не збочив. Я не відступався від заповідей Його губ. Над уставу свою я ховав слова уст Його, але він при одному і хто зверне його. Як чого жадає душа Його, те він учинить, бо Він виконає, що про мене призначив. І в нього багато такого, як це, тому перед обличчям Його я тремчу, розважаю і жахаюся Його, а Бог пом'якшив моє серце, і всемогутній мене настрашив, бо не знищений я від темноти, ані від обличчя свого, що темність закрила його.